Погода в Україні у червні дві тисячі двадцять п'ятого року очікується теплішою, ніж зазвичай. Температура повітря буде на півтора-два градуси вищою за норму. Про це йдеться у прогнозі, який опублікований на сайті Українського гідрометцентру. Зазначається, що в середньому температура повітря очікується на рівні дев'ятнадцяти-двадцяти трьох градусів. Середня місячна температура передбачається дев'ятнадцять-двадцять три градуси. В гірських районах п'ятнадцять-шістнадцять, що на півтора-два градуси вище за норму, йдеться у повідомленні. Водночас в Укргідрометцентрі зазначили, що у червні випаде така кількість опадів, яка буде у межах норми – вісімдесят-сто двадцять відсотків від норми. Місячна кількість опадів очікується сорок п'ять-вісімдесят два міліметри. У Карпатах і місцями на Прикарпатті від ста трьох до ста п'ятдесяти двох міліметрів, що в межах норми, зазначається в повідомленні. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.